Дорогенькі мої, ось це наша буде вечеря. Вечеря така, будемо сир сьогодні їсти, бо ми зовсім-зовсім не голодні. От оцей прошутто в нас поки трошки є, вино ще залишилося. Дивіться, яку я велику упаковку купила тонно. Тонно, я давно вже дивлюся, щоб була знижка, оферта. І за кілограм 13,50, ось таке тонно велике, бачите, 14 по 80 є. І ось так заплатила, я не знаю, 12 євро чи скільки. Що ми зараз будемо їсти? Ми будемо їсти ось такі сири. Отой вже стоїть вже давно, що треба відкрити, і я вже відкрила. Я вже сьогодні відкрила. Ми зараз будемо їсти всерйоз, тому що вже нема куди, і цей теж вже відкрила. Дивіться, яку я бадю роблю велику чаю на завтра. Бо я завтра зранку встаю, я вже хочу пити. І навіть таку після вечері. Оце моя така техніка. Гарний чай. І я отак, тут є така теж літрова каструлька, така велика літрова каструлька. І я її так от закип'ячу. 4 пакетики чаю і багато-багато лимона. Тут ще лимона небагато є, але я даю набагато більше лимон. Десь колись я даю набагато більше лимона, дорогенькі мої. І дивіться, я вже вам показувала мої чаї, скільки я маю чаїв. Я в основному даю ось цей чай мені подобається. Бачите, вже відкрито, бо 5 я сьогодні відкрила. Думала, що 4, а я відкрила вже і 5. І 5 забагато на літру води. Це бергамотто. Бергамотто. Бергамотто — це такий щось змішане з лимоном і з апельсинами, цитрусові. Воно більше есенції роблять, більше як запах вживається. І тому мені набагато ліпше з бергамотто подобається, ніж з лимоном. Марка ось ця, таких 25 чаїв у нас коштує 2,50. 3,50, дорогенькі мої, 3,50. І в кожній упаковці чаю дають в подарок ось такий ще зелений чай. Бачите? Такий зелений чай. Тут я вже, от скільки я так, вже два чаї таких маю, бо в кожній, отак вони дають 25 таких і один такий на подарок. Я вже тут два маю, треба буде ще такі чаї купити. І тут різні ось такі от чаї. Це син мені подарував, я щось не дуже. Треба ще раз буде попробувати, чи вони мені йдуть. Пізніше такі різні мішані червоні фрукти. Це означає, що там є, коротше, всі червоні. Малина, черешні і це все решту. Тут в мене всякий такий цукор є, але я цукор не п'ю. Бачите, це я привезла з подорожів. Я як в подорож їду, як бачу таке гарну таку, то я зразу пхаю в кишеню, привожу <laughs> додому, бо мені подобаються такі всякі всякий такий цукор. Але я цукру не вживаю, бо я стевію п'ю. Цей чай я п'ю, хочу попити так, хочу попити його так багато, і щоб він був солодкий-солодкий, як бачите. Але я його п'ю зі стевією. У мене багато є стевії, дорогенькі мої. І я... Це вже відкрита, відкрита. І у мене, і я п'ю з цією стевією. Бачите? Ecco qua, скільки в мене стевії. Я стевію купляю, завтра ще одну куплю. Хтось мене питався, і от кіноя є така, так? І ви не знаєте, як варити, одна жіночка мені написала. Це таке з трави такої, такі зернятка виходять. Ну, в Африці росте, воно дуже корисне набагато. Я просто промиваю, гарно, добре промиваю, воно втікає через ситко. Якщо я до зупи кидаю, пів стаканчика, багато не треба кидати, дорогенькі мої, тому що воно дуже таке набухає. Ота як манка, як оце все, як рис, воно набухає. Але я даю пів стаканчика на таку велику каструлю. А крім того, ж просто, щоб багато бульби, одну бульбу я завжди даю, дорогенькі мої, одну бульбу, і в мене різні такі є крупи, і я мішані. І я даю ось це. О, ще одна у мене тут є. Зараз я вам покажу, що тут в мене є. Тут в мене такий безпорядок, але я покажу. Ще тут в мене одна така, бачите, я маю, я люблю купляти. От ще одна така кіноя є. І вона навіть біо є, я в Копі купляю. Ці я ще не варила, треба мені варити. У мене дуже багато круп. Це я купила помідор остатній. Тут в мене гриби. Мені треба навести тут порядок, бо тут таке робиться. Оце я купила, як вона називається, та пшонка, що я варила недавно. Оця моя зупа, я дуже часто вару такі з червоної, теж в Копі я купляю червоні лінтіки, вони дуже смачні. Бачите, скільки в мене? У мене дуже великий запас тих всіх зупів є. От. От такі я зупи купляю, перловка, це всі. Ні, це фарро таке, щоб фарро в нас такий холодний, якби холодний рис роблять, а такі з фарра роблять. Ну, що тут в мене є багато, я вам не буду то все показувати. Що тут в мене ще є? А, полента. О, поленту мені треба варити, то ми в горах купили. Це кукурузяна, кукурузяна така, бачите, темна, різна така кукурузяна, буде каша кукурузяна. Вау, треба, бачите, яка? Чому вона така? Вона така, то дуже дорога, дуже якісна. Називається таранія, таранія, бачите?
Тут в мене ще фави є. Ну, а, ще ту зупу мені треба зварити. Чекайте, я вам зараз покажу. Я вже, мені треба витягнути наверх і показати. Ну, там в мене ще всякі зупи є. Тут же в мене того всього багато є. Ой, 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 який бардак тут в мене є. Ну, тут в мене всього багато є. Тут треба мені порядок трохи зробити був. Я люблю то все купляти, але тут має бути порядок, а тут порядку нема. Окей, оту зупу зараз я її витягну і мені її треба. Ми літом їздили і ми купили ось таку зупу в горах. Ми їздили туди в Лівіньо. Поїдьте в Лівіньо літом, зимою. Це зимою там холодно дуже, це саме найхолодніше місце, щоб тут хоча строк не скінчився. А, ще не скінчується, аж до 26-го, bene, bene. Ось таку зупу ми купили. Це типічна їхня зупа. Бачите, що там є? Тут є гречка, вони там гречку дуже використовують. От пшонка, гречка, чечевиця червона, горох і оце все решту. Ви не думайте, це просто це не так накидали, накидали і кінець на тому. Це просто, розумієте, склад такий, де вони вже вивчили, як воно має бути, де воно буде смачне. Тому що тут такий збір, як вам сказати, там, наприклад, то, гречки, гречка біленька, бачите, не є смажена. Гречки, наприклад, є 30%, того 20%, того 10%. І все, і воно дуже-дуже смачне. Треба буде мені готувати це. Зараз от цей, зараз будемо ті сири їсти. І сьогодні ми так наїлися тих ананасів. Бачите, ще от зараз цих два з'їмо, і це на завтра лишимо ось цей. Не хочеться їсти, тому що ми сьогодні в 5 годині гарно випили собі чаю остатнього. Ще був чай, це вже свіжий, той старий. І багато з чаю з лимоном і хліб з маслом. <laughs> І хліб з маслом, два куски. Хліб такий добрий тут в Італії. І мій компанію так само, так само, як я. І хоч він, в нього аналізи дуже добрі, і нема проблеми, якщо він собі масла більше з'їсть. А він масла ніколи не їсть, дорогенькі мої. Йдемо сідати за стіл, бо, бачите, це вечеря, машини майже не їздять, дуже мало, люди взагалі не ходять. А після 9-ї будуть трошки ходити з собаками тут. І все, і кінець. Я вже все прибрала, ще залишила ті шишки. І помаленьку, помаленьку це все новорічне я вже... Сьогодні цей вазонок я гарно дала йому попити гарно. Він гарно в мене росте. Окей, йдемо їсти. Йдемо їсти ті сири, пробувати. Це наша вечеря, дорогенькі мої. Як ви бачите, ми їмо різні сири. Різні сири. Оте, що є. Ми наложили це все на стіл і буде. Баста, Мадонна! Но!
Mannaggia. Vai buttare via, butta via, perché non voglio bere tanto. Guardate quanto ho messo. A pranzo ieri ho messo poco, ora troppo. Io non voglio di sera bere pochino. Degustare e basta, basta, così, basta, amore. Questo io, questo te. Prendi questo te. Non voglio tanto. Formaggi di capra, з кози. І цей добрий, і цей добрий. Цей такий похожий на горгонзолю. Я того не хочу, я буду їсти оце. Чоколяди ми вже маємо остатні. Зараз вам покажу ще шоколад, який є, бо ми вже доїдаємо цей остатній кусочок. Як виглядає шоколад? Як виглядає cin cin, amore. Шоколад. Оце я вам покажу. Я теж 16 штук було на 25. Подивіться, як в Швейцарії пакують. Скільки тут ще мало залишилося. Що, дві тільки? Mannaggia, дві. Було 16, і ми кожен день їмо. Бачите, як нема в хаті, то нема. А як є, то їмо вже. Та ми вже тиждень їмо. Ми вже по одній, по дві. Бачите, який ось такий шоколад. Він всередині, отак якби порізаний, отак як ви тут бачите, порізаний на кусочки. І він так виглядає. Поставимо сюди, тому що може впасти. Пізніше. Ось цей шоколад. Хочу вам показати. Оцей шоколад, він теж зроблений ось такими, як вам сказати, зараз я відкрию, вам хочу показати. Тому що швейцарський оригінальний шоколад. Це не кожен день. Це не кожен день, дорогенькі мої. Зараз я вам покажу, бачите? Ось він такий був. Це є просто оригінальний. Я розумію, що в Україні також є гори. Отакі намалювали, <laughs> намалювали. І він всередині ось такими во крупинками. Це не горішки чи щось таке за зуби заліпає. Коротше, якийсь такий карамелька така липне до зуб. І він теж не є поганий. Його ось так ножом раз, по кусочках раз, і ми так його їли. І ще залишився ось такий. Це теж остатній. Зараз ми оцей з'їмо. Ось такий, теж смачний. Цей смачний. Бачите, ось такий. І все.
А я хочу їсти. Що я буду їсти зараз? Я от прямо ананас я почистила, але я прямо теж хочу їсти оцю, як воно називається, зсередини, оце таке воно тверденьке. Оце о. Оце зсередини я вирізаю для гостей. Як є гості, я відрізаю. Але я пам'ятаю, що я всі роки я їла. Я не хочу, я прямо з хлібом не хочу їсти. Я отак поласую і баста трошки. Попробую. Кімнатної температури. А, смачний. Ціле після обіду стояв тут наверху. Я витягнула з холодильника спеціально. Зараз попробую цей. Цей такий пікантний, він такий, як вам сказати, похожий на горгонзолю, але цей дуже смачний, цей теж дуже смачний. Хто не любить піканти, то можна ось такий. Такий я би ще з'їла. Ай-яй-яй, які вони смачні, боже, як воно вартує. Ось така коробочка, за такий кусок ми заплатили цей 6 євро, а цей 5 євро. Ну, це вартує, я вам говорю, це просто вартує. Воно трошки дорого, але воно вартує. Ось так собі випити і з'їсти. Воно дуже смачно. Дорогеньке, дуже смачно. Просто поласувати. Розумієте, поласувати ось так. Треба ще купити. Я вже другий раз чи третій раз купляю. Кожен раз, як я його їм, і завжди говорю, треба ще раз купити, треба ще раз купити. Просто такий кусочок собі от з'їсти, це лакомство, ви розумієте? Це велике лакомство. І ось так. Така в нас вечеря. Море чин-чин. Чин-чин. Вау. І ананас. Це ще завтра будемо ананас їсти.
Я закінчую, дорогенькі мої. До скорих моїх нових відео. Дякую, що пишете. Дякую вам за лайк. Дякую вам за все, за все. І за нові тим людям привіт, ті, що нові підписалися. Я нагадую, що я зі Львова, Анна, яка <laughs> 27 років виїхала зі Львова. Миру, миру для України якнайскоріше.